Вітаю на каналі Осіла кочівниця. Це проєкт ХАТАтур, де ми ходимо в гості та знайомимось з людьми. Сьогодні завітаємо до Ніни, організаторки простору. Вона покаже, як проєктувала дизайн своєї квартири згідно своїх професійних вмінь, тобто організації простору. Випуск довгий, надзвичайно цікавий, тому поділений на дві частини, тож запрошую до перегляду.
Привіт, ХАТАтур! Запрошую в гості.
Ніно, привіт! Ми тобі надзвичайно вдячні, що ти запросила нас у гості. І давай трошечки познайомимось з тобою. Чим ти займаєшся? Яка твоя професія?
Привіт всім! Я організатор простору. І я вас запросила сьогодні до себе додому, щоб показати квартиру, яку ми викохали і створили. Ну і плюс якісь організаторські всякі штуки, які я робила особисто для себе.
От мої перші враження, що у вас надзвичайно стильна, класна квартира. От здається, що вона <laughs> виконана дизайнером.
Ні, ми її робили самі. Я, мій чоловік і його батько нам дуже допомагав в створенні всього цього. Коли був перший ковід, ми всю свою енергію і бажання якихось вражень все сюди кинули. Я займалася плануванням, підбіркою дизайнерських рішень і організацією простору. Мій чоловік матеріалами, якістю, ну і плюс дизайнерські рішення ми з ним на ютубчики <laughs> видивлялися, роздивлялися все, що хотілося, все, що не вистачало в минулій квартирі, все, що сподобалось, бо ми придивились всі тренди, оце все, що нам треба, <laughs> що ми хочемо, і ми тут намагалися втілити от все, що душенька бажала, і викохали тут просто кожен куточок.
А які тут у тебе були особливості? От скільки людей проживає?
Це не ми з чоловіком і двоє діток. Але в нас часто бувають гості, ну і ми хотіли, щоб до нас часто приходили гості, тому, ну, наприклад, там стіл ми розсувний взяли. Ось. Ну і тваринки. Да, в нас був кіт, ми одразу там придумали для кота штуки. Зараз у нас вже два коти. Тут була кухня, звичайно, ми її розширили, прибрали стінку, ми хотіли, щоб це була така кухня-гостинна, і мені дуже хотілося, щоб був валятельний такий диван, на який ти впадеш і поваляєшся, і подивишся телевізор. Ну і, собственно,
Тут з телевізором якась дуже цікава фішка.
Да, я хотіла, ну, щоб телевізор був напроти дивану, і це все були такі умови, в які треба було вписати всю кухню. Ну і хотіла, щоб воно так якось поєдналось, не дуже сильно кидалося в очі, щоб було органічно. І тому отак от.
А як це ви проєктували? Виходить, у вас вже був телевізор, і ви під нього шафку?
Ні, я сказала чоловіку: вибери телевізор, він вибрав. Я ці параметри під них, висоту, бо всю кухню планувала я. Ну, батько чоловіка, він її виготовляв і, ну, збирав. Але я така все поміряла, ну, значить, верхні шафки в нас будуть, вони менші, чим стандартні, тому що треба було таке саме, як телевізор.
Ну і ви тут проводите час, я так розумію, постійно.
Да, мені хотілося, щоб був стіл, за яким ми будемо грати в настолочки, якісь такі свої штучки я хотіла. Ось, ми робили такі максимально мінімалістично все прибрати. Мені дуже хотілося стільницю під дерево. Оце був прям пунктик, і це те, що довго ми не знали, чи вийде насправді, тому що чоловік не хотів звичайну стільницю, він хотів керамограніт, а виявилося, що принт під дерево – це не така часто зустрічаємо штука, тому це була авантюра, ми його не бачили вживу, ми побачили відео на якомусь форумі дизайнерському, і все зійшлося, і в нас тут створений повний портал. Мені дуже тоді сподобалось, я видивилася ці от, коли роблять кухню, і там портал. Хоча для цього треба ще права-ліва. Ну, чому в нас з'явився портал? Ну, щоб це якось поєднати. Не хотілося робити фартук, ну, типу, тут обрізати, чи тут не, ну, а тут поруч плита. Ну, коротше, ми якось так прийшли до цього обрамлення повністю. Керамограніт, цей товстий, тому що, мені здається, там у них щось тріснуло, і вони його замінили, а оце тоненький, просто щоб обрамити.
І матеріал фасадів – це ДСП?
Так, це МДФ.
Фарбований?
Так, фарбований.
І як тобі? В догляді з дітьми?
Це не практично, тому що відбитки, оце чорне, матове, це те, що, ну, я просто розуміла, що поверхню чорну я не хочу. Оці кожна пилинка, ну, ми підходили до того, що ми хочемо естетику. Да, не все практично, але, ну, чорна поверхня – це дуже <laughs> непрактично, тому ми її не розглядали. А вертикальні, ну, тут питання тільки з відбитками. Трошки є, але просто я містер мускулом так мікрофіброю і, ну, вони залишаються не саме практичні в тому плані, що треба доглядати більше, але нам дуже хотілося з точки зору естетики. І ми якось оце поєднання сірого з деревом ось побачили і отак от реалізували.
А розкажи, які були у тебе Критерії по організації, от по наповненню самої кухні, так як ти організаторка простору, я впевнена, у тебе були якісь заморочки.
Слухай, тут така цікава історія. Я завжди вважаю, що треба буде вирішувати компроміс. Навіть питання не бюджету, а от, наприклад, в нас був питання естетики. Мій чоловік дуже хотів оці ручки. Він не хотів пуши, тому що ти отак стидаєш, він висувається. Він хотів оці ручки. І хотів оці цільні фасади. Мені з точки зору організації не дуже подобається. Ну, по-перше, коли всі ящики отакі, я б їх наробила <laughs> отак от. Зійшлися на тому, що я продумаю, як це зробити всередині, щоб мені було зручно і все влазило, тому що хоч у нас тут 91, ну, висока стільниця, а оці ручки з'їдають дуже багато простору, ну, грубо кажучи, от тут, щоб пальці засунути. Це не функціональний проміжок, це гарно, це красиво. Мені була оця висота вся мені потрібна була <laughs> висота, тому, коротше, тут було це таке заморочки. І я не люблю, ну, в мене не було, мабуть, тому звички. Коли висуваєш, ось в мене в цьому ящику так, висуваєш, і отут другий ящик, який ти рукою висуваєш. Але, наприклад, прибори мені так здавалось незручно, коли тобі треба, щоб до того, що ти найчастіше. Тому в нас тут цей повідець зробили мені, <laughs> знайшли таку можливість, щоб висувались обидва ящики одночасно. Ага. Зараз вже частіше, на той момент, коли ми це робили, ну, вишукували таку систему. Це і київські лоточки. Я планувала оцю глибину, бо вона дуже часто менша. 90% у моїх клієнтів вона менша. Або так роблять, щоб дешевше були направляючі. У мого чоловіка були побажання, щоб тут нічого видно не було. А тут в мене ящик для снеків. Моя улюблена штука, яку я внедряю у всіх клієнтів майже, щоб ховати оце все різнобарв'я упаковок, хліб, от все це в нас тут. Ну, не все. У нас є ще <laughs> снеки є такі ці кримінальні, вони <laughs> подалі. А тут у нас хлібці, лавашик такі. І у нас тут посудомийка. Вона 45 маленька, але ми дуже задоволені. Вона класна.
Достатньо вам?
Нам достатньо на кожен день. Вона просто в неї є оцей верхній лоточок, це дуже зручно. Біля посудомийки повинно бути зберігання. Тож у нас отут поруч з посудомийкою це зберігання посуду, невеличкі полички і вставні, щоб я зі своїм метр з кепкою діставала. Ну, безладу тут не буває, тут все дуже чітко. У нас тут дуже багато там фільтр, у нас подрібнювач.
І тут немає смітників. Тут у нас тільки те, що для прибирання, тут пакетики, ну і, в принципі, рушнички, це все запасне. А тут так, щоб я отак відкрила, отак залізла і кинула. <laughs> Оскільки нам обіцяли в ЖК сортування мусору, ми на це, ну, ми одразу це планували. Головна проблема те, що ти повинен це помити, десь сушити. В нас тут немає ні крила, нічого такого. І ми тут зробили ящик типу сушечка. Тут у нас дитячі тарілочки, щоб вони могли самі користуватись. Ну, по-перше, вони не форматні кольорові. <laughs> А по-друге, щоб вони самі могли користуватись, діставати. Ну, і поки що ми тут зберігаємо те, що ми там дерево, чи в нас там є кам'яні ці тарілки. Ми коли помиємо, тут складаємо. Так само в посудомийку в мене йдуть всі кастрюлі. Я по такому принципу, я жила без <laughs> посудомийки, сказала, мені підходить посуд тільки який під посудомийку. І от всі кастрюлі дістаєш, складаєш. Миски, кастрюлі, я все це. В мене зйомна ручка. Це доволі зручно.
А це у тебе якась специфічна система зберігання? Там дірочки я бачу.
Да, це українські органайзери Ergobox.
Так а де все-таки в тебе сміття?
Сміття у мене на іншому стороні, але оскільки у нас подрібнювач, у нас все туди. Ну, і це дуже зручно. Чоловік обожнює. Ми все туди кидаємо і туди носимо такий, ну, звичайний нас отут от подалі. Підготовлено під сортування, але поки в нас більш чистий, більш брудний.
А розкажи пару слів, от поки ми тут, про цю колону, цей пенал.
Це холодильник вбудований, мікроволновка, духовка. Тут у нас відділ запасів всякого, всякого, бо планувалась тільки одна поличка, але зараз увійшли в таку <laughs> звичку якусь. Ну і тут всякі снеки, отакі от штуки маленькі, ну, типу, для дітей і не дітей. А там трошки запаси, те, що не влазить в всі баночки.
А, ну ти все тут прописуєш, що там.
Да.
Тут чоловіча це локшина, тут у нас млиниця, прямо під неї поличкою робили. Нам її подарували ще до квартири. Я одразу розуміла, що вона важка, вона велика, не можна, щоб на неї щось лежало. Отут дуже класно обертовий підніс, це Джозеф Джозеф. Він молодець в тому плані, що це дуже важка. Ці всі банки, він тримається непогано. Він не скрипить, дуже тихо повертається. Тут така підставка для, ну, якісь запаси, якісь макарошки, щось таке. У нас і тут трошки <laughs> запаси. Таку трохи нашу тривожність показує. Запаси розрослися. Ну, ці полиці, вони були не заплановані під щось. А оця от частина, в мене не хотіла, щоб ти сидів на дивані біля стінки просто. І я надивилась на Пінтересті і зробила тут барчик. Це матове скло. І коли немає світла, вона просто от чорна стіна.
Вау!
А потім воно раз і з'являється.
Супер!
От така, ну, чоловіку дуже подобається, він колекціонує бокали, сам не п'є, але купляє постійно красиві бутилки, пригощати. Ми любимо звати до себе в гості. <laughs> Тому, ну і вийшла така, щоб не було глухої якоїсь дивної стінки, воно дуже вийшло, ну, ти так заходиш, і щоб не на стінку дивитись.
Ще тут у тебе кондиціонер також чорний. І от про цю стіну, як ви її, от що ви задумували, коли робили її чорною?
Це сланець, це камінь. Сланець, він такий, коротше, це як пластир наліплюють, а потім таке... І там такий тонкий шар каміння. Ну, це натуральний камінь, але він як рулон, ну, <laughs> скручують, ну, вони не еластичні, а гнучкі. От я хотіла саме такий диван, ну, в такому кольорі, в такому матеріалі. І знову ж таки на Пінтересті я побачила оце поєднання з чорним, ну, плюс чоловіку дуже хотілося, плюс ми видивилися, це камінь цікавий.
Дуже цікаво. Я такого не бачила рішення.
Да. Чому у нас тут шов, а не посередині? Чоловік казав, що коли посередині, мені це обоє нагадує. <laughs> Шпалери. <laughs> Тому ми зробили горизонтально. Ну і все отак, щоб воно зникало. Ну, це чисто декоративно, щоб не було пустої стіни. Нічого вішати, якусь картину ми не хотіли, тому такі просто світильнички.
Ще тут у тебе така цікава зона поруч з передпокоєм. Розкажи про функціонал.
Так, функціонал. Це я зробила навмисне з точки зору. Мені треба було, щоб стояв чайник, і його пара йшла не мені на фасади, а вверх просто. І це така зона чаю.
Знову ж таки, тут поруч з посудомийкою чашечки. Ми так і планували, щоб вони всі були різні. Там ще от заварничок зазвичай стоїть. І отут зверху чаї. Кажуть, coffee point, а в мене tea point. А наступна шухляда – це вона задумалась великою, глибокою, для глибоких таких речей. Тут в мене корм, тому що знизу йде для котів. Вони там якраз в цій ніші ховаються не під ногами. А тут поруч, тут ще й корм мурах, бо це в нас мурахи.
А, так?
Да, он там знизу вони.
Клас.
Це в нас в них подвір'я, вони там. <laughs>
Це хто грається? Діти чи чоловік?
Подарунок було сину, бо він хотів змію, ми зійшлися на мурахах, <laughs> але займається чоловік цим. Тут в нас спочатку планувалось і стояли книжки, тому що я думала, що буду красиві книжки для рецептів, оце все купувати, але по факту, тому що треба постійно переглядати, чи актуально те, що там зробили, чи актуальні ті речі, ми зрозуміли, ми не користуємось. І тому ми просто прибрали і зберігаємо тут у нас інгалятор, який тут постійно в розетку вмикається і користується. І високі термоси. І тут моя ця їжа. <laughs> Мій корм, <laughs> котів корм.
Тобто ти розмістила корм для котів прямо там, де їх і годувати.
Да, тут вся фішка в тому, щоб зберігати там, де ти користуєшся. Щоб коли ти покористувався, тобі не треба кудись було бігти, бо коли кудись треба бігти, ти просто тут і поклав. А ти такий раз, раз, раз дістав і тоді буде порядок. Бо я не організована людина, і я це все роблю, щоб бути більш організованою і підтримувати чистоту, порядок. І ця вся історія у нас переходить тут, оці ящики, переходить в цю сторону, на це роздільник такий між передпокоєм і кухнею. І в нас тут теж з цієї сторони ящички, тут в нас для дітей їх там шапочки, все, щоб вони були самостійні одразу. Зайшли, скинули. Якісь дрібнички тут теж ховаються. І в нас тут навіть є така прихована там і дрібниці, ну там ложечка, якісь ключі запасні, все, що треба, щоб отут от було поруч.
А чому рейки вибрали? Ну, я розумію, це дуже класно, красиво.
Да, дуже. Ми зменшили, трохи обрізали цю стіну, бо вхід тут починався десь. Але ми не хотіли, щоб з дверей одразу видно було приміщення, тому ми відділили рейками.
Але чому рейки, щоб тут світло попадає, і це не темний кут, але з дверей, коли там кур'єр чи хто, от з такого точки зору не видно, вони перекриваються, іначе там просто дерево, стіна. А, слухай, тут ще гарна ця шафка, в мене тут спеції. Да, і там бутилки, то це. Але через те, що вони біля стіни, я сказала, мені треба, ну і вона глибока, щоб воно все теж від'їжджало, я могла дістати високі якісь там вази, ну там стоїть щось таке. І дуже це зручно, коли ти відкриваєш і одразу, ну це імітація карго, тільки ширша. Ось. Це в нас тут судочки. Отут я одразу спланувала оцю я хотіла, щоб в моєму нової селі були оці підтарільники красиві, але завжди проблема, куди їх скласти. Купували ми навіть не набором, купували окремо, щоб не було зайвих якихось речей, які, ну, нашим нам зберігати. Тому нам треба лопатку, ми одну там лопатку купили. Коли нам щось треба, ми там додаємо. Ну і тут таке більш битове, і кава-штуки для чоловіка. Ну, якісь такі пакетики, таке, те, що з доставки складаємо все одно, воно з'являється, тому потрібно, щоб було місце одразу це зберігати. Тут в мене техніка. Теж органайзер цей, тільки він пластиковий чорний з цими, який тримає, і кожну річ ти дістаєш з такої от. Ну, і через це нічого не падає, нічого не перемішується.
Ти коли проєктувала кухню, ти все знала, що вони будуть там і вмістяться в таку шафу. Чи як це було?
Ну, дивись, наприклад, ось тут в мене макарошки. Я одразу так планувала. Ми любимо різні види пасти, тому тут просто, бо тут в мене кипить вода, і я туди кидаю. Бо в тій стороні в мене стоїть таке те, що треба промивати ну, біля води. А те, що в киплячу воду, тут різні види пасти, і це я прям планувала маленьку, бо зазвичай роблять стандартні розміри по 30, грубо кажучи. Тут я одразу планувала, тут витяжка схована. Я люблю каші в пакетиках, <laughs> бо я постійно забуваю, вони підгорають і це все. Тому оці теж, те, що просто тут так само раз, і в киплячу воду ти запустив. Да, я, в принципі, практично все по розміру прям планувала. Отут, ну, ці тарілки теж.
Щоб все вмістилося, тому що і висота менша.
Ну, у вас цей набір тарілок, наприклад, посуду, він сталий, тобто ви не докупляєте нічого.
Ми нічого не докупляємо, але, в принципі, я розраховувала під органайзери, але тарілок ще не було. І ми ходили, шукали і ну, підбирали прямо так от. І ми набір купили, і все, да. Ми не докупляємо. Це дуже виховує. Місця нема. Або один війшов, один вийшов. Ми дуже довго <laughs> прискіпливо вибирали, але коли вже своє знайшли, то все. І ніяких подарунків не приймаємо. Тут я теж одразу планувала, це наша така на кожен день аптечка, органайзер з блістерами, щоб це було зручно. Ти достав, тут взяв стаканчик, налив собі води, випив свої ліки. І ну, це дуже зручно. Дуже зручно, все під рукою, бо постійно там якісь... Основний в нас в іншому місці аптечка, а тут просто на кожен день або дуже-дуже часто використовуємо. А тут у нас таке дуже рідке те, що борошно, щось таке крупи, які. Ну і там вище, да, це для випікання.
А ще в мене таке от питання щодо контейнерів, це чисто мій біль. Я купляю крупи, наприклад, різні, хочу спробувати, а воно залишається, і оце якась така купа непотрібних круп, їх не хочеться в контейнери.
Ні, є для тих, хто експериментує і любить купувати, для тих просто пересипати не працює. Або є окремо там, де стандартний набір пересипаний, а завжди це як снек-бар, так само для запасів або для круп, це коли в тебе є в ящику, це краще за все, бо на полицях вони всі губляться, сипляться. Цей. Краще, коли в ящику для кожного свій, там, для круп, для пасти, для сіль, цукор, оце все, щоб воно не перемішувалось, і тоді так легше. Вони не губляться, і ви дістаєте і бачите, там все, що є по борошну, воно от тут, наприклад. Тут все, що по крупам, воно тут. І ви не шукаєте по всім цим і розумієте, якщо у вас переповнене, то, мабуть, вам більше не треба. <laughs> Або вирішіть за цими, <laughs> або віддайте мамі, або викиньте, але, ну, або волонтерам. Ну, коротше, якщо ви не користуєтесь, нехай не займає ваше місце і не створює вам незручності для якогось одного дня цвіту папороті. Багато хто не знає, що зберігати зверху. Я дуже люблю створювати всякі свята, тому в мене, по суті, все... Це в мене дитяча творчість зберігається, тому що я просто так не викидаю, тільки те, що дозволяють. Тому я така в архів, там у нас архів, ну і для свят всякі от такі, типу, Хеллоуін, Великодень, тематичний день народження. І коли все знаєш, де зберігається, все підписано, немає проблем. Там, отут норм, Отут Новий рік. Придумала, як ще оцю тоненьку використовувати. В мене там органайзери і отакі. І там труби, всі труби лежать отам. А це в нас пакетики для день народжень. Дуже легко додавати.
Тобто вони довгі і легко дістати, клас. Як тобі такий фартук?
Шикарно. Оце сама практична річ. Ну, по-перше, немає ніяких куточків. По-друге, воно дуже... Ну, що воно брудне, можна побачити тільки якщо вишукати якийсь блік, коли якось лягає, там можна якісь крапельки помітити. Але ми не смажимо. Ми майже не смажимо, тому в нас немає проблеми от з цим. Підсвітка у нас тут. У нас була трошки проблема з підсвіткою, я не дуже задоволена, тому що вона світить в очі, коли ти там сидиш. Але в нас тут через те, що в нас телевізор, і ми отут не могли пустити по краю, бо тут переривається, тому треба було там.
А як ви от вечір проводите? Ви вмикаєте верхнє світло? До речі, верхнє світло також треба поговорити.
А ні. Верхнє світло в нас було по принципу, ми хотіли таку штуку трендову. Я хотіла, щоб щось було над столом. В принципі, в цей рейлінг там можна щось таке вставити. І ми такі, ну ми такий стандартний набор візьмемо, а потім будемо їх совити, направляти в різні місця. І, чесно кажучи, ми так і не перенаправили куди треба. Типу, запланували, щоб оцей світив сюди, там оці крайні там на робочу поверхню, і один світив прямо на стіл. Ну, ми ще це зробимо. <laughs> А друга рейлінг там отакі приховані. Вони, ну, заповнюючи таке світло дають. Доволі яскраве.
Підлога на кухні – це завжди, складне рішення, яке у вас тут.
У нас тут мікроцемент, да? Я забула. <laughs>
Здається, мікроцемент.
Да, ми хотіли, щоб не перебивалось дерево. Ну, хотілося на підлогу дерево, щоб суцільно йшло. Але щоб воно не контрастувало з цим, ми вибрали сірий, а мені не хотілося шви мати. І ми видивилися таку штуку і замовили. Дуже красиво, дуже приємно, не дуже практично з точки зору, що він крихкий. Якщо щось впаде, є або скол, або вм'ятина. Але він реставрується. По суті, можна замовити, щоб вони там її замазали за це, і через те, що він плямистий більш-менш. Але, ну, штука така. Ми дуже там на ньому ходимо так. От. У нас є вираз, діти на сірій підлозі, ніяких машин, <laughs> ніяких ігор, ну якось так. А, ще дуже прикольно, у нас внутрі підлогові оці батареї.
І у нас тут труба йде під підлогою до цієї батареї, і вона <laughs> майже теплий пол. Хоча ми тут закладали теплий пол, але через цю батарею він навіть не вважає, що тут треба підігрівати цю підлогу. До речі, ось там в нас, я ще забула розказати, там в нас будка для, одразу ми проєктували для робота-пилососа. Одна проблема, ми з ним не подружилися. Там, може, навіть трохи пильно, щоб підкреслювати, наскільки ми з ним не подружилися. <laughs> Він у нас поки не працює, але ми все запланували одразу, щоб було місце, він ховався і нічого такого не було.